Ми також розуміємо, що навіть витіснення російської армії за кордони дев'яносто першого року, що є для нас пріоритетною ціллю, про це президент Зеленський не раз говорить, це все одно не означатиме завершення війни і початку якихось, ну, я не хочу говорити нормальних, але просто якихось взаємин з країною, де столиця в Москві знаходиться.
Дивіться, убезпеченням від війни це буде виключно, от, от скажімо, безпеку, гарантію від війни ми будемо мати, окрім всіх міжнародних договорів, двосторонніх договорів, які зараз там проговорюються, там безпекових договорів і так далі. Найкращим нашим гарантом це є український народ сильний, сильна економіка в країні, сильні збройні сили країни. Тільки в такому випадку, коли кожен громадянин країни, кожен українець буде готовий не вмирати за свою країну, а вбивати і захищати за свою країну. Це дуже велика, ну, важлива річ. І коли кожен українець буде готовий воювати, коли ми будемо всі працювати на тому, щоб в цій державі була сильна економіка, коли ми самі почнемо поважати цю державу, коли ми почнемо поважати наших військовослужбовців, а не згадувати тільки тоді, коли припекло, а до того давайте згадаємо двохтисячні, дев'яності роки, що, що відбувалося з нашою армією. Ну, це, це ж теж за те, що хтось повинен нести відповідальність за розпродання оці всі там, ну, про це довго, довго можна говорити, не хотів би зараз на цьому загострювати. Сильна країна, сильні збройні сили, сильна економіка держави – це найкращий гарант безпеки в подальшому.
Але мені здається, Маркіян, ви зараз сказали дуже важливу річ, на якій ми мусимо акцентуватися, особливо в контексті розмов про мобілізацію, коли кожен громадянин має бути готовий не вмирати, а вбивати за вільну та незалежну батьківщину. Е, тому що дуже багато тих, хто зараз ховається від мобілізації, він е, цим же і пояснює, та, що я там, ну, не готовий вмирати. А от якщо буде от така, е, такий концепт у всіх головах, тоді, напевно, буде значно простіше. І ми...
Ну, ви знаєте, я, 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 я вибачаюся, але я не зустрічав людини, яка, яка скаже, я готовий вмирати. Вмирати ніхто не готовий. Тобто, ну, якщо, якщо б всі в головах було, що ми йдемо воювати, ми йдемо вмирати, ну, ну, це не армія, це, це, це пародія.
Ну, моя...
Завдання військового і завдання Збройних сил, завдання Сил оборони – знищити ворога. Тобто, ну, звичайно, що відбуваються втрати, ці втрати є різні, ці втрати є, особливо коли близькі, коли знайомі гинуть, чи, чи навіть поранені, це, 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 це надзвичайно, ну, складно і страшно, але, ну, першочергова річ це, це, це знищити ворога.
А от, до речі, і це в Космачі звучало, Франківщині, коли дивитися ці уривки, як, що люди говорили під час зустрічі з представниками Т Ц К. І от і це можна почути від людей час від часу, кажуть таке, що чому в нас військовий стан, а не війна. Експерти це неодноразово пояснювали, що, мовляв, військовий стан – це правовий режим, який був запроваджений в Україні станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, коли Росія почала проти нас повномасштабні дії. Але якраз от концепт того, що війни, війна, мовляв, оголошується тоді, коли ми на когось нападаємо. А ви кажете, що ми таки повинні відбиватися. Оце от пояснення, воно б якось змінило ситуацію в Україні? Можливо, нам треба війну, щоб ми йшли війною на Росію?
Ви знаєте, я, я, я не знаю, я, Наталя, я не знаю, як, як якесь пояснення може щось змінити в дискусіях з такими людьми. Ну, я якось свого часу там бачив дискусії з плоскоземельцями. Просто потім дуже багато моїх знайомих стали експертами в коронавірусі. Там, а, перед тим, перепрошую, ще не коронавірус, перед тим свинячий грип був. Всі почали орієнтуватися в свинячому грипі, потім всі стали експертами в АТО, потім всі стали експертами в коронавірусі, потім там час від часу, коли немає якихось трусів, всі, всі, звичайно, що експерти в політиці дуже великі, тепер зараз всі стали експертами військовими. І всі там рекомендують і знають, хто який генерал кращий, який не кращий, який там стан треба вводити, а який не вводити. Ну, але це категорія людей, ну і, напевно, в кожного є такі знайомі, які от все знають, в себе сісти на кухні, налити п'ятдесят грам, взяти чайку собі випити гарячого, покликати кума чи кому, і, і, і один одному розказувати, які всі погані. Так ви зробіть, я от кажу, якщо говорити про закон про мобілізацію, я би не хотів дискутувати, що в ньому добре чи що в ньому погано. Тобто, звичайно, що в мене є якісь свої думки, я би їх зараз не хотів озвучувати. Але от з тих всіх критиків масових, які от там зараз там розказують, що потрібно робити, ну, дуже рідко попадаються якісь адекватні думки. Дуже багато людей, в тому числі депутатів Верховної Ради, вони думають про політику в першу чергу. Вони думають про якісь вибори, вони там, ми за це будемо голосувати, а за це ми не це. Так мобілізацію треба проводити, тому що, ну, ви подивіться, якби, ну, наш ворог, ну, не, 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 не влаштовує дискусії. Вони кожен місяць просто домобілізовують людей. І, і ця ситуація, скажімо, що в них нон-стоп іде мобілізація без жодних, скажімо, там якихось критичних спротивів населення, ну, вона відчувається на фронті.
Більше того, Путін якраз в цьому інтерв'ю він і говорив про те, що в Україні там вже почалися якісь рухи, в них там вони проти того, що відбувається.
На кожен...
Тобто вони за цим дуже добре стежать і на цьому теж грають. В них там...
Більше того, я вам більше того скажу, в таких ситуаціях є такі корисні ідіоти, які просто щось там бігають, репетують і, і от просто щось говорять. Ну це, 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 це важко, це такий стан, стан душі в людей. А є, звичайно, що і люди, які не слідкують, за якими не слідкують в Росії, які курують з Росії. Це теж треба розуміти, що це, ну, звичайно, що є п'ята колона, яка курується, ну, час від часу Служба безпеки викриває. Тобто, ну, є люди, які там Ботоферми, люди, які там заходять, закидують якісь речі. Це, це ж, ну, я просто, ну, щиро би хотів, щоб це все максимально швидше пресікалося, і ці люди несли покарання показово. А, а не, ну, якось так воно трошки в нас деколи зам'яко, з моєї точки зору.